Привоз очима істориків, краєзнавців та екскурсоводів. Вітаю, мене звати Тетяна Бежанарі, це проект «Новини Live». Сьогодні ми вам розкажемо історію формування знаного на весь світ одеського привозу. І в цьому нам допоможе наша колега, краєзнавець, екскурсовод Юлія Сущенко. Юлія, доброго дня вам!
Вітаю, доброго дня. Ми зараз знаходимося у Старобазарному сквері, да, на перехресті проспекту Українських Героїв та вулиці Базарної. Дуже часто мене питають, чому саме Базарна, де тут базар? Але от саме от це місце, де ми стоїмо, і був базар. Базар, в принципі, з якого і починався наш привоз. Тобто це був старий базар, а привоз, привозна площа, це було те місце, куди привозили саме товари і де вони всі зупинялися, поки тут йшла торгівля.
Ну, бачимо, ця центральна площа. По тим фотографіям, що ви показували, тут колись раніше була велика така башта. От розкажіть, будь ласка, про це, про цю вежу взагалі, що це?
Базарна площа та проспект Українських Героїв, колишній Олександрівський, він будувався як центральна магістраль міста, центральна торгівельна магістраль міста. Якщо уявити собі, от ми стоїмо зараз посередині цього скверу, да, і якщо уявити собі от таку пряму, да, то ми побачимо, що вона впирається в нині воєнну гавань. Саме туди, саме в цю гавань заходили торгівельні судна, які розгружалися, розвантажувалися, і товари вздовж військового узвізу, по вулиці Гавані, а не Гаванні, підіймалися вже в місто. І першою зупинкою це був грецький базар. Саме там...
Грецький базар – це там, де зараз грецька площа?
Так, да, саме там вздовж вулиці Грецької знаходилось багато лавок із фруктами, цитрусами, спеціями. Саме греки там були найбільш представленими, представляли ці магазини.
А далі що? Далі воно все повністю було в рядах сюди до...
Далі воно йшло от по Олександрівському проспекту, воно йшло от впиралося от в цей старий базар.
А, до речі, що найпопулярніше от привозили і що ми відправляли там за кордон?
Ну, найбільше ми вивозили найбільше зерна, звісно, так. І також це були окремі дані, окрема там колонка, скільки там зерна. Ну, це не лише пшениця, да, це інші.
Це прям, слухайте, як в сьогоднішні часи, коли ми пишемо такий зріз, скільки ми на кораблях вивезли і так далі.
Так, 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 да.
А що до нас більше всього привозили?
До нас привозили, ну, якщо ми беремо продовольчі товари, то це були Фрукти екзотичні, овочі, це була, от, наприклад, спаржа, артишоки, це було, ну, звичайне овочі для одеситів, і ці овочі могли собі дозволити навіть не високооплачуємі якісь робітники, да, тому що це було дуже дешево. Навіть велася торговля безпосередньо з корабля. Тобто прийшов такий-то товар, звертатися от на таке судно до такого-то, такого-то. Все.
Важко навіть уявити, щоб, знаєте, там тоді прийшов собі в порт, зайшов і там купив все, що тобі треба. Юль, от сьогодні ми бачимо, площа вже дещо видозмінена, але що тут нагадує ще про те, що тут був дійсно базар?
Ой, ну, по-перше, нагадує саме назва, да, Старобазарний сквер, і вулиця, яка перетинає, теж Базарна, вона також, скажімо так, нам <laughs> натякає, що це саме путь, саме дорога на ринок. Але, на жаль, оця площа, вона, ну, зазнала величезних змін, що тут дійсно от, в центрі цієї площаді знаходилась башта. Вона була така, ну, красива, і вона простояла доволі довго, до середини 50-х років ХХ вже століття, і вона розсипалась саме із-за впливу часу. Ну, її не реставрували, і потім її зовсім знесли. І є ще декілька будівель збереглися от по периметру цієї площі, які були збудовані ще на початку 19 століття.
Ну, а зараз розкажемо вам про перші торгові ряди старого базару, які, до речі, збереглися і донині. Юлія, розкажіть нам, оце така краса, яка збереглася, що це?
Ну, ось те, що ви сказали, це саме торгівельні ряди, які були збудовані десь 1830-ті роки, там під кінець 20-х років. І от так, в принципі, виглядала така типова ринкова застройка, да, забудова в нашому місті. Тобто колони, на першому поверсі знаходилися магазини, лавки, трактири. А на другому поверсі зазвичай це були контори, да, де вже такі ділові приміщення, офіси, да, скажімо так, по-нашому зараз. З іншого боку, з іншої сторони цієї будівлі, там могли знаходитись вже і житлові приміщення, де які там кімнати, які здавалися або в оренду, да, або там жили безпосередньо власники цих контор, да, які тут знаходилися.
Ну, здається, я вас переб'ю, здається, там і досі контори залишилися, бо бачу, що люди повиходили собі для того, щоб подихати свіжим повітрячком.
І ось Ну так, це якась зараз це державна установа. На жаль, тут немає інформаційної таблички з приводу цієї будівлі, але насправді вона дуже цікава.
Ну, ось теж от на цьому куті, на цьому перехресті ми бачимо будівлю, таку характерну будівлю, яка призначалася саме для торгівлі. І ми бачимо збережений ось цей підвал, да, такий глибокий, судячи з цього, де зберігалися якісь товари, які потім потрапляли в лавки, в магазини.
Зараз ми підходимо до вулиці Малої Арнаутської, але тут теж є своя історія, яка пов'язана із одеським привозом, а вірніше із старим базаром. Юлія, що це у вас у руках?
Ну, в мене в руках ось такий гаджет. Якщо одесити більш старшого віку знають і пам'ятають, як він називається, то молодь зазвичай зависає, тому що це такий, ну, це можна здогадатися, що це ваги, да? Це такий прилад, який був винайдений саме на Малій Арнаутській вулиці. Не лише контрабанда, да, створювалась на Арнаутській, а ще й такі гаджети. Був такий, на Малій Арнаутській був такий заводик невеликий Якова Кантора, який виготовляв ваги. Ваги для торгівлі, да, там і гірі, та ваги. І саме він придумав цей такий от прилад, за допомогою якого будь-яка господиня могла перевірити чесність продавця і прийти, взяти його із собою і перевірити вагу.
Юля, а ось тут позаду нас ось таке двоповерхова будівля стара ще залишилася. Розкажіть, що це таке?
Ну, це дуже цікавий також будинок. Це збережені до наших днів м'ясні ряди. Це були не лише м'ясні ряди, тут же знаходилися лавки, де працювали різники. Тобто тут різали курей, кроликів, невеличку худобу якусь, і її розділяли на частини і далі продавали, якщо або тушками, да, або вже відправляли в магазини, які знаходилися на Старому базарі. Чим ближче до привозу, тим більше про призначення цих вулиць, які були навкруги, розказують топоніми. Да? От, наприклад, ось ця вулиця зараз називається Старорізничною вулицею, саме тому, що тут знаходились лавки різників домашньої худоби. Але до цього ця вулиця називалась Рибною, тому що саме тут були перші рибні ряди. Це ще на початку 19 століття, це був дуже короткий час. Потім ці ряди пересунули на паралельну вулицю, яка стала називатися Новорибною, да, і нині Пантелеймонівською вулицею, вздовж якої вже будували так звані старі рибні ряди, які ще пам'ятають старі одесити.
Ну і нарешті дійшли до привозу, вже бачимо.
Ну да, те, що ми зараз бачимо, це вже новий привоз, реконструкція якого почалася на початку 2000-х років. Да? Це сучасний вигляд. Але навіть зараз на привозі ми ще можемо побачити і будівлі 50-х років, це була друга хвиля перебудови, і будівлю початку ХХ століття 1913 року, це так званий фруктовий пасаж, який досі зберігся.
Ну що ж, дійшли вже до фруктового пасажу.
Так, це ось наша <laughs> перлина привозу, можна сказати, це найстаріша будівля привозу, яка була збудована в 1913 році, вже за всіма правилами санітарними, сучасними. Тут вже була каналізація, водопровод, було світло, тобто тут купувати вже було безпечно і комфортно, скажімо так. На першому поверсі знаходились лавки, на другому поверсі здавалися, скажімо так, номери для тих, хто тут працював. Також тут були контори, а в радянські часи тут був на другому поверсі будинок колгоспника. Тобто ось всі ці перші поверхи віддали колгоспам, тому що продавати на ринку мали право лише колгоспники. І саме їх тут були фірмові, скажімо так, магазини представництва, а на другому поверсі вони жили, коли приїжджали до Одеси. Важко собі уявити, але ще до початку 90-х років, от з цього ось по праву руку від мене знаходились житлові будинки, да, там, де жили люди, тут же знаходилися рибні ряди, це все було там майже впереміжку, і от ця вулиця, вона називалась Привозна. Вулиця Привозна, і вона залишилась лише зараз у одеських піснях. От я згадую вулиця Привозна, гоп-стоп і рачки під пивко. Можна лише собі уявити, якщо це в пісні залишились слова гоп-стоп, що тут відбувалося в ті часи.
Що це у вас у руках? Бачу, такий гаджет цікавий.
А в руках в мене, да, ми завжди, коли ходимо на привоз, ми говоримо про те, з чим ходили люди на привоз. Да. Це були в різні часи різні сумочки. Да. От, це такий прилад, <laughs> скажімо так, який полегшує носіння цієї важкої авоськи, да, яка може впитися тобі від ваги в руки. Це були ще залізні сітки, коли складали рибу там або картоплю носили. Трошки пізніше це були, ми згадуємо ці кравчучки, да, клітчаті сумки, або ці такі тележки на колесиках. До речі, от зараз їх тут дуже використовують часто, можна побачити. В різні роки на цій площі, де зараз гуртова така торгівля відбувається, тут була така ярмаркова площа, і можна побачити на старих фотографіях там або там малюнках, тут знаходилися атракціони для дітей, якісь качелі, каруселі. І навіть до 70-х років, навіть до 80-х, якщо не помиляюся, тут знаходився такий атракціон гонки по вертикалі, де мотоцикліст їздив по цим стінам. І от саме ось тут ось стояв цей шатьор, де це відбувалося. І досі одесити в літах вони згадують це, як їх батьки туди запускали, а самі в цей час бігли на привоз щось купувати.
Ну і сучасний привоз, що він собою представляє?
Ну, сучасний привоз, він постійно змінюється, да, і от <clears throat> я насправді не так часто буваю на привозі. Це така моя любов стала останніх років, але те, що я бачу, то привоз – це такий живий організм, він постійно змінюється. І от коли я стала вивчати його історію, читати багато про нього, я зрозуміла, що цей ринок, він ніколи не зупинявся. Він от як почав свою славу, скажімо так, так він і от працював революції, війни, окупація, епідемія ковіду, все, що там інші епідемії, чумка і холера. Привоз завжди працював.
Юля, вам дякуємо за таку екскурсію, починаючи від старого базару і закінчуючи вже сучасним привозом. Ну, а одеситам нагадаю, якщо ви приходите саме сюди, то поцікавтеся, а що було тут раніше? Адже сьогодні ви це побачили у нашому відео. А я нагадаю, що це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі останніх подій. І пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.